Аптека ароматів, Анна Руе.
Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Глава 9. У мене все ще пощипувало в носі від того різкого запаху, хоча ми вже давно вибралися з оранжереї через відкинуту стулку, приходили в себе на свіжому повітрі. Я глянула на зіжмаканий светр Матса, яким він витер розлиту рідину. Дивно, але від одежини й далі піднімалися хмаринки ароматичних випарів. Кому взагалі спало на думку створювати такі дурні парфюми, та ще й давати їм такі пришелепуваті назви? Хто стане такими користуватися і навіщо? Але це ще не дивина. До того, як вбратися в оранжерею, вулицю заливала ясна й сонячна погода. А тепер небо спохмурніло, а замість легких хмаринок над нашими головами скупчилися свинцеві хмари. Здавалося, ніби хтось зовні зненацька вимкнув світло, і це опівдні в липні. Крім того, на вулиці крізь похолодало, стало вогко і мерзлякувато, наче пізньої осені, у самому розпалі літа. Укрившись гусячою шкірою, ми поквапилися зайти в дім, а Мац викинув свого светра в наш сміттєвий бак. Від нього все ще піднімалися хмаринки парфюмів, і через це ми почувалися якось незатишно. Удома нікого не було. Мама із самого ранку прихопила довжелезні списки покупок і вирушила до будівельного супермаркету та магазину художніх товарів. Ремонт вілли Еві повністю заполонив її увагу. Хоча я знала, ця фаза рано чи пізно закінчиться. Зазвичай такі фази тривали в неї десь тиждень, максимум два. Потім мама знову виринала з-під уламків свого музейного мотлоху і поверталася в родину. Тоді вона знову починала нас слухати, брати участь у нашому житті, готувати смачні обіди. Загалом ставала сама собою. Що ж стосується ставлення до роботи, то мої батьки кардинально відрізнялися одне від одного. Звісно, тато теж любив свою професію вчителя музики, але він займався нею лише в спеціально відведені години, коли був у школі. А щойно приходив додому, він повністю переймався нами. Виключенням були хіба що дні, коли він перевіряв контрольні роботи чи готував щонебудь особливо для уроку. Та навіть тоді він знав міру. Не можу пригадати жодного разу, коли тато подумки був так далеко, щоб із ним неможливо було поспілкуватися. Утім, сьогодні, попри канікули, він поїхав у місто, щоб зустрітися з горнятком кави з одним зі своїх майбутніх колег. Напевно, татко все-таки хвилювався через роботу в новій школі більше, ніж готовий визнати. У будинку було порожньо, темно й доволі прихолодно. Бен розхникався, тому що зголоднів, тож ми зробили собі по кілька бутербродів з арахісовим маслом і вмостилися за кухонний стіл. Я підійшла до плити і поставила на вогонь кастрюльку для какао. Гріючи руки над газовим полум'ям, розмірковувала щодо раптового похолодання. Поки я перемішувала молоко в посудині, віконне скло запотіло. Зненацька в мене всередині щось зойкнуло, і я пильно придивилася до нього. Скло вкрилося справжнісінькими крижаними візерунками.
А потім ні з того ні з сього лупонув град. Крижані горошини сипалися з неба й гучно цокотіли по зовнішніх підвіконнях, на яких одна за одною росли бурульки. Господи, що це твориться? Я повернулася до Маца і Бена, що сиділи за кухонним столом. Ті теж вражено завмерли, навіть перестали жувати. Ніби й самі були наскрізь заморожені, нерухомо й заворожено витріщалися з вікон на негоду, що розперезалася на дворі. Ми були такі розгублені, що спочатку й не помітили, як у кухонному вікні, повільно виростаючи над підвіконнями, з'явилися спочатку капелюх, потім волосся і зрештою очі, які вирячилися просто на нас. Хто це був? Вілем? Так, він утупився в мене з гнівом і жахом. Якусь мить, яка тягнулася, здавалося, вічність. Відчувала на собі його пильний погляд. Потім на плиті зашипіло молоко. Я хутко метнулася, щоб зняти кастрюльку з вогню. Коли ж знову повернулася до вікна, чоловік уже зник. Я витирала збігле молоко і сипала прокльонами. Якого біса він тут забув? Що, хто? Мац прилип, видивляючись до вікна. Правда, іншого. Не встигла я докумекати, чому тут так неочікувано з'явився Вілем, як аж сіпнулася від дзвінка у двері. Дзеленчання, як завжди, було пронизливим і гучним. Я відчиню, я!» – вигукнув Бено і з такою радістю метнувся до вхідних дверей, немов за ними стояв Санта-Клаус. «Постривай!» – спробувала його втримати й теж побігла до дверей. Ми ж навіть не знаємо, хто там. Про всяк випадок жестом підкликала Маца з кухні до нас у передпокій. Я була на 100% упевнена, що зовні міг бути лише Вілем, і саме цьому моторошному типу я точно не хотіла б відчиняти двері. Хто зна, що йому тут треба. Напевно, пронюхав, що ми лишилися вдома самі. Я піднялася навшпиньки і обережно зазирнула у вічко. Але там стояв не Вілем, а Ханна Ван Велден. Щойно я відімкнула замок, як вона штовхнула двері і стрімко шугнула в дім. На сивих локонах, які вона зазвичай збирала в розтріпаний пучок, повисли маленькі бурульки льоду. Щоки розпашілі, зі спідниці скрапувала вода, сама ж вона вся ловила дрижаки. «Що тут таке коїться?» – спитала і постукала підборами черевичків по паркету в коридорі, недовірливо озираючись. Я знизила плечима. «А чому ви нас про це питаєте? А кого ж іще мені питати?» Ханна уставилася над нашими головами, заглядаючи в сусідні кімнати. «Перешіть град, дитинко, причому лише над віллою Еві». «Що?» Я знову пройшла на кухню. Підбори Хани зацокотали слідом за мною, плитками долівки. Біля найбільшого кухонного вікна вона зупинилася і узялася в боки. Коли нарешті до мене дійшло, про що каже Ханна, то навіть подих перехопила. Град і справді лупив лише над віллою Еві. Грозова хмара розміром із двір немов навмисне зависла точно над нами, не зачіпаючи сусідів.
Дахи прилеглих будинків освітлювало сонце, всюди навколо співали птахи, і лише на нашому підвіконні й досі росли бурульки, а у віконне скло стукали дрібні льодяні кульки. Що це таке? Якийсь кепський жарт? Мат стояв позаду мене і чухав потилицю. Я спробувала щось відповісти, але ніяк не могла підібрати доречних слів. Крім того, відчувала, що мене наповнюють докори і сумління. Я засумнівалася, а чи не ми були в цьому винні. А саме наш ляпсус в аптеці ароматів, коли Бенно випадково розбив флакон. Але ж як звичайнісінький флакончик парфюмів, навіть якщо на ньому й було написано «аромат холоду», міг спричинити таку негоду? Це ж просто неможливо. Простий збіг. «О, ви варите какао?» – спитала Хана і потерла почервонілі від холоду руки. Так, ви будете?» – спитала я. З превеликим задоволенням вона повісила сумку на спинку стільця і плюхнулася на нього, брязкаючи своїми численними браслетами. Такого тут не траплялося з часів мого дитинства. Я підійшла до плити, налила пару горняток напою й обережно віднесла їх до стола. Солодке тепле какао заспокоювало, і в моїй голові поступово все ставало на свої місця. Бенно теж забрався на один зі стільців. Та перш ніж він устиг закинути в рота ще один сандвіч, зроблений Мацом, я помітила дещо поряд із його тарілкою і від жаху ледь не вдавилася. Це був світло-коричневий флакон з аптеки ароматів. Лише б Хана не помітила його, я й гадки не мала, чи знає вона що-небудь про цю аптеку. Однак про всяк випадок спробувала якось відволікти підстаркувату пані. Для початку вирішила спробувати її розговорити, щоб вона зосередила увагу на спілкуванні. А цей Вілем, що він узагалі за тип? Спитала я. Насамперед треба було з'ясувати, наскільки ці двоє близькі між собою. Вілем? Садівник? Ханна зробила добрячий ковток із горнятка. Узагалі-то він нічого так, часом буває трохи буркотливим, але він завжди був такий. А якщо й буркотить, то не зі злості. Вілем дуже надійний і завжди готовий допомогти, коли щось ламається. Вона поставила посудину на стіл. Вигляд у неї раптом став дуже розгубленим. От халепа. Ну, знову зникло. Щойно я дещо пригадала і так хотіла тобі про це розповісти. Почула десь дзвін скла, і жовте мерехтливе світло нагадало мені про те, що Ханна потерла підборіддя. А, як прикро, знову геть вилетіло з голови. Зі мною таке буває час від часу. Старість справді не радість. Я глянула на Хану і спробувала ще раз обережно перевести розмову на Вілема. А чому нікому й ніколи не дозволяється заходити в оранжерею?
Ну, Вілем трохи запопадливий у всьому, що стосується його рослин, відмахнулася Хана. Нічого такого в цьому немає. Навіть у ті часи, коли я була дитиною, він уже сторожив оранжерею, наче ревнивий коханець. Рослини й квіти для нього все. Але, як я вже казала, це він не зі зла, такий уже той чоловік. А чому оранжерея взагалі належить йому? Вона ж розташована на ділянці вілли Еві, хіба не так? Хана скуйовдила волосся, і з нього випали останні градинки. Я гадаю, що ж, напевно, Вілем її успадкував, так само, як я, віллу Еві. І добре, не знаю, як я тут без нього впоралася би. Знову завищав дверний дзвінок, я обережно прочинила двері й визирнула на двір. Там стояла ціла купа сусідів. Схвильовані, вони почали наперебій розпитувати, чи все з нами гаразд, і врешті зійшлися на думці, нібито що відбувається над віллою Еві якась неймовірна природна аномалія. Здуріти, жахливо, посеред літа і тут таке, тривожні тенденції. Нарешті я полегшено зітхнула, щойно помітила, як на вулиці зупинилося мамине авто, а вона сама, обвішана сумками й пакетами, крізь негоду помчала до будинку. Що мама вміла робити по-справжньому добре, так це позбавлятися від зануд і надоїд. І це виходило в неї не згірш, аніж реставрувати старі церковні фрески. Я полегшено зітхнула й усміхнулася мамі. Вона, змокнувши до нитки, саме увійшла в будинок у супроводі парочки сусідів. «Привіт, сонечко, що це тут коїться?» – усміхнулася мені мама у відповідь і відкинула з чола мокрі пасма темного волосся. Потім озирнулася в пошуках Бена, який уже нісся до неї назустріч. Схоже, побачивши маму, він відчув таке саме полегшення, як і я. Біля нас занепокоєно кудакали сусіди, але така маячня не могла вивести маму з рівноваги. Вона жестом запросила нас разом із сусідами пройти на кухню, щоб вислухати подробиці стосовно дивної погоди довкола нашого дворища. Мац серед усієї цієї метушні кинув на мене погляд, сповнений одночасно розгублення й усвідомлення вини. Тоді, напевно, я краще піду, перевірю, чи все гаразд удома. Я усміхнулася. Іди, ще побачимося, так? Ага, він потайки усміхнувся мені у відповідь. Помахав Бено, який пригорнувся до мами, змішався із сусідами та зник за дверима. Мама сама була така ошелешена градом і холодом, що спершу налила всім чаю, час від часу поглядаючи на негоду за вікном. Я вирішила уважно стежити за коричневим флаконом, щоб він теж раптом не впав зі столу, хай йому грець. Але в метушні на кухні я його вже не знайшла. Тільки на це я гарячково озирнулася. Куди ж він міг запропаститися? Губити такі цілком можливо чарівні флакончики з парфюмами не можна було в жодному разі. Але почати Ретельно шукати до того, як мама відправила додому останніх сусідів, мені не вдавалося. Коли ж за дверима зникла й Ханна, ми всі разом усілися на диван і стали дивитися, як на дворі, барабанячи у віконне скло крижинками, вирує град. Коли мама спитала, що ми думаємо про дивну погоду, ми з Бенно, звісно, ані слова не сказали про таємні запахи. Можливо, через почуття провини, а можливо, лише тому, що надто вже абсурдно було всерйоз стверджувати, що весь цей гармидер стався через якісь там парфюми. Якщо ми таке заявимо, то будь-хто відразу вирішить, що ми втратили глузд. І все ж від думки, що один із цих флаконів з парфюмом зникнув, мені ставало кепсько. Чи не прихопив, бува, його хтось із сусідів? А раптом вони спробують ним поприскатись? А якщо цей флакон стояв на полиці з болючими ароматами? А якщо він здатен не просто виростити кілька квіточок, а й натворити куди гірших справ? Лише коли тато повернувся додому і примостився до нас на диван, негода нарешті почала вщухати. Я з полегшенням спостерігала, як сонце виходить з хмар, проте думка про коричневий флакон усе одно не давала спокою, хоч би він скоріше знайшовся. Глава 10. Тієї ночі мені наснився божевільний сон, нібито я стою посеред крижаної кімнати. У ній немає дверей, і я ніяк не можу звідтіля вибратись. А Вілем крадькома рипає кроками навколо мого крижаного будинку і вириває із землі якісь рослини. Я спробувала розгледіти, чим саме він зайнятий, однак крижини надто товсті, і крізь них, як і через запотілі скляні стіни оранжереї, нічого не видно. Прокинулася зовсім змученою і насамперед натягнула ковдру до підборіддя. Уже розвиднілося, і на моє ліжко падали сонячні промені, які проникали крізь благеньку фіранку. Вчорашні події спливли в голові лише кілька секунд по тому, але щойно згадала про град, Вілема й аптеку ароматів, мені стало ясне одне. Треба обов'язково знайти зниклий флакон і з'ясувати, яким чином діє цей аромат. Поки вдягалася, швиденько в телефоні написала Моні смс-ку. У нас удома нарешті запрацював інтернет. Насправді мені дуже кортіло подзвонити їй і розповісти про всі події останніх днів, однак не було часу. Замість цього я хутко попрямувала в бік сходів. Із кімнати Бена було чутно аудіовиставу. Я просунула голову в двері, однак свого братика там не побачила, тож пішла вниз на кухню, звідки лунав дзвін посуду. Половину ящиків та коробок від переїзду вже розпакували, а їхній уміст тепер валявся по всій кухні. Мої батьки ніколи не переймалися бездоганним порядком у домі. Бенно сидів на кухонному столі і щось лаштував в одній із коробок. Ще він планирував над нею паперовим літачком і гудів, удаючи шум двигунів. Тато стояв біля раковини й мив посуд після сніданку.
Він теж видавав якісь звуки, які більше нагадували перелякане скавчання. Я посміхнулася. У що граєтесь? В інопланетну атаку. Бено прицілився і відправив паперовий літачок татові в ногу. Той артистично завив і вдав, ніби тоне в калюжі інопланетного слизу. Я тебе переміг. Контроль над кухнею переходить до прибульців, заволав Бено і задоволений заліз у свою коробку. Напевно, це його космічний корабль, вирішила я і підійшла до раковини. Де мама? Спитала. У минулому, де ж іще? Усміхнувся мені тато й кивнув у бік її кабінету. Мандрівниками в часі він називав той мамин особливий стан, коли вона з головою поринала в один із улюблених проєктів. Бо в такі миті вона бувала настільки зайнятою своїми справами, що ледве нас чула і помічала. Замішує якісь спеціальні шпаклівки, щоб відреставрувати порепану штукатурку в коридорі, проте все ще не може визначитися з відтінком. Це надовго. Але за кілька днів вона, напевно, знайде рішення проблеми, зможе його історично обґрунтувати і повернеться до нас, у сьогодення. Я захихотіла й узяла повну миску пластівців, яка вже чекала мене на стійці, проковтнула їх із молоком і обережно спитала: «Тату, скажи, а ти часом нікуди не прибирав таку коричневу закорковану пляшечку? Вчора вона стояла тут, на столі». «Ні. А що за пляшечка?» Пляшечка з парфюмами. Відколи це ти користуєшся парфюмами?» Він вийняв руки з мийки, повернувся і глянув просто мені у вічі. Ого, схоже, це його не на жарт занепокоїло. Ну, взагалі-то вони не мої. Я запитую, бо мені треба повернути їх на місце, тобто віддати. Ясно, сказав тато із сумнівом. Я похапцем скривила щось на кшталт посмішки і, поки він не почав розпитувати далі, схилилася над коробкою, тобто міжпланетним крейсером. Можливо, Бено просто запроторив флакон до своєї кімнати. Братко поршився у своєму картонному укритті і будував ще один космічний корабель, цього разу з лего. Він зосереджено з'єднував елементи між собою і на мою появу не звернув ніякісінької уваги. Добре, що деталі лего не скляні, так? Я змовницьки глянула на нього. До речі, нам треба повернути на місце коричневий флакон. Куди ти його подів? На жаль, на обличчі брата читався щирий подив, а я знала, що брехати він не вміє. Прокляття, якби це Бено взяв той флакон, усе було б набагато простіше. У коридорі знову завищав дзвінок. Тато витер руки і пішов до дверей. За хвилину я почула голос Хани. Схоже, вона звернулася до нього з проханням щось полагодити. Я посміхнулася. Якби вона знала, наскільки тато невмілий стосовно ремонтів чи господарської діяльності, достеменно не стала би просити в нього допомоги. Тато, звісно, погодився.
О, та ми з цим дуже швидко впораємося, відповів, тільки піду візьму ящик з інструментами. Потім гукнув нам, що ненадовго піде до сусідки і скоро повернеться. Клацнув замок на дверях, і в коридорі знову запала тиша. Я про всяк випадок ще раз ретельно обшукала кухню, заглянула в усі шафки, висунула всі шухляди і навіть перевірила сміттєве відро. Проте коричневого флакона ніде не було. Тож знову схилилася над картонною коробкою, в якій Бенно будував зореліт. Не можна просто так брати пляшечки з аптеки ароматів, до того ж потім ще й губити їх. Навіщо ти її взагалі взяв? Ти ж бачив, що сталося, коли розлився аромат холоду. Бенно подивився на мене винувато та все одно почав заперечувати. Я просто поклав її в кишеню і забув, і згадав лише на дворі, а більше взагалі нічого не робив, лише поставив її на стіл у кухні, і все. До того ж я її не губив, її хтось забрав. Хтось, підняла я брову, може, її взяв Мац? Бенно набурмосився. Мені звідкіля знати. От, дідько, від цих п'ятирічних не чекай нічого путнього. Вирішила, краще спитаю в Маца сама. А ще подумала, якщо він і справді вкрав флакон, щоб далі проводити розслідування самостійно, я вельми засмучуся. Коли за мною захлопнулися вхідні двері, листоноша саме зателенькав у велосипедний дзвінок. «Бувайте», – привітно вигукнув він. Утім, звертався не до мене, а до Хани. Вона знову обрізала троянди. Схоже, до моєї появи вони базікали з листоношею через огорожу. Тепер він торкнувся свого форменого капелюха, дістав із сумки два листи, хутенько кинув їх у сміттєвий бак і, посвистуючи, поїхав геть. У сміттєвий бак? «Що це ви робите?» – крикнула Хана йому вслід, але листоноша її вже не почув. Зовсім спантеличена, вона повернулася до мене. Що це раптом сталося з нашим листоношею? Гадки немає, знизила я плечима. Хана сердито фиркнула. Неймовірно, сьогодні всі так дивно поводяться. Я оце ходила в банк, та вони мені там заявили, що грошей сьогодні не буде, тому що вони забули коди від сховища. Свої власні коди. Усі в місті збожеволіли, чи що? У відповідь я тільки сильніше прикусила губу і знову знизила плечима. Узялася кінчиками пальців за кришку, відкрила сміттєвий бак і дістала звідти два конверти, що плавали в рештках коричневого соусу. На верхньому стояло ім'я Хани, а оскільки соус теж, напевно, був її, то швидко простягнула їй обидві мокрі листи. Так, один для мене, а другий для Вілема, усміхнулась мені Хана і поклала їх у свою корзину. Дякую, Ліно. Люсі, знову роздратовано подумала я, схоже, вона так ніколи не запам'ятає мого імені. І відразу розізлилася на себе, що не роздивилася поштові конверти уважніше. Чи не був лист для Вілема знов адресований тому самому Даану Дебрайну? Лаючи себе з пересердя, попрямувала до помешкання Маца. Усе ще сердито натиснула на дзвінок табличку з написом «Сім'я Янсен». Леон, який відчинив мені двері, одразу ж посміхнувся. Це ж треба, який приємний сюрприз. Привіт, привіталася і вичавила із себе усмішку.
Скажи-но, дівчинко з іменем, а у вас вчора справді йшов град? Мац розповідав, наче ви на кілька годин потрапили в зиму. Він не бреше, так і було? Так. Здуріти можна. Еге ж, це було вельми дивно. А Мац удома? У відповідь на моє запитання Леон посміхнувся ще ширше. Ну й щасливчик мій братик, підморгнув мені й гукнув кудись у бік сходів. Матце, до тебе прийшли. І знову повернувся до мене. Він у себе на горі, як завжди. Дорогу ти знаєш, я буду тут, раптом що. Не дослухавши, що Леон збирався потякати далі, я поспішила сходами на гору. Мац зустрів мене вже біля дверей. Щось сталося? Ти часом не брав флакон, який Бена вчора прихопив з аптеки ароматів? Очі Маца округлилися, стали розміром із блюдце кожне. Бено прихопив флакон? На жаль, так. Мій брат роззява не лише пляшечку взяв, а ще примудрився вчора, коли до нас набігли сусіди, залишити її просто на кухонному столі. І пляшечка зникла. Я й подумала, може, це ти її забрав? Мац похитав головою. Я цього флакона навіть не бачив. Напевно, його прибрали твої батьки. Я замислилася, чи Мац, бува, не хитрує, але вирішила, що ні. Навіщо йому це потрібно? Мої батьки? Ну, тата я вже спитала, а як щодо мами? Сумніваюся, що вона могла так просто взяти і прибрати кудись флакон та навіть не спитати нас про нього, і не здійняти галас через пляшечку, напевно, розчудесну старовину. Як гадаєш, учорашній град над нашим будинком був через пролиті парфюми? Я понизила голос майже до шепоту. Висловне це запитання здалося мені ще більшою нісенітницею. На якусь мить між нами зависла тиша. Щиро кажучи, я гублюся у здогадках. З його голосу Томас був стурбований навіть більше за мене. Якщо це й збіг, то надто вже дивний, адже він і називався, відповідно, аромат холоду. Так, але як це тоді працює? Ти справді думаєш, що запах може змінити погоду? Квіти ще куди не йшло, але таке – це ж просто неймовірно. Мені потрібні були відповіді. У відьмака та чарівні трунки вірити я не бажала. Має ж бути нормальне пояснення всьому цьому. Підеш зі мною ще раз в аптеку ароматів? Раптом знайдемо там таке, що пояснить град, чи хоча б зможемо з'ясувати, що було в тому загубленому флаконі. Мац кинув на мене красномовний погляд. Звісно, піду. Хтось же має захищати тебе від Вілема. Хах, фиркнула я й пустила очі під лоба. Ох і люблять хлопці навигадувати про себе. Ще подивимось, чи буде з тебе користь. Ну все, ходімо.